Телеканал «ТВій ПЛЮС» продовжує реалізовувати ряд проєктів, спрямованих на вивчення мови сусідньої країни Польщі, її історії та культури. Яскравим прикладом цього є телевізійний проєкт «Вивчаємо польську мову» разом із телеканалом «ТВій ПЛЮС». Тож про те, що прихильники телеуроків побачать вже зовсім скоро, дивіться далі. На нашому телеканалі хорошою практикою став регулярний показ різних пізнавальних телепередач саме польською мовою та інформацію про цю чудову країну. Це і постійна рубрика «Дозвольте представити Польщу», і телеуроки «Вивчаємо польську мову», а також плідна співпраця із Генеральним консульством Республіки Польща в Одесі та особисто генеральним консулом Даріушем Шевчиком.
У нас очень активные люди, есть польские организации в Херсоне, они очень активно работают, мы стараемся с ними тоже работать, поддерживать там, где мы можем. Это хорошо, для нас это хорошо, мы знаем, что очень многие люди заинтересованы контактами, поддержкой контактов с Польшей, учебой польского языка.
Майже 2 роки телеглядачі нашого телеканалу та користувачі мережі інтернет мають змогу вивчати польську мову швидко, легко та, головне, цікаво. Адже під час занять створюється ефект глибокого занурення в атмосферу вивчення польської мови. А за весь цикл передач діти навчилися правильно вітатися і знайомитися польською мовою, розповідати про свою сім'ю, вивчили алфавіт, цифри, пори року і багато іншого.
Наступні наші зйомки ми приготували дуже багато сюрпризів. Перш за все, я вважаю, що найголовніше вивчення іноземної мови – це фонетика, а це саме звуки і їх вимова. Саме тому ми приготували для вас дуже цікаві і дуже важкі для людей, які не вивчають польську мову, скоромовки. Отож, наступного року ми з вами почнемо їх вивчати. Ми з вами познайомимося ще з дуже багатьма питаннями, які потрібні для того, щоб здати екзамен на карту поляка. Тому ми будемо розширювати наші знання не тільки про мову і про те, як правильно казати, а й про те, як правильно знати історію своїх сусідів.
Інтерес до вивчення польської мови у жителів обласного центру високий. Особливо це стосується туристів, школярів та студентів. А тисячі переглядів наших телеуроків «Вивчаємо польську» – свідчення того, що телеканал «ТВій ПЛЮС» – надійний помічник на шляху самовдосконалення тих, хто хоче вивчати польську.
Я мала можливість поїхати на всеукраїнську конференцію вчителів польської мови, яка відбувалася у Львові. І дуже приємною несподіванкою було те, що викладачі з Вінниці мали можливість в інтернеті продивитися цю передачу, пізнали мене і сказали про те, що вони дуже вражені, дуже сподобалася програма. Це означає про те, що наша програма дивляться не тільки в межах Херсона, а в межах всієї України і не тільки.
Польською мовою спілкується практично все населення країни, а враховуючи діаспору, це понад 45 мільйонів чоловік. А як другою нею володіють ще близько 10 мільйонів. Долучилися до них і телеглядачі програми «Вивчаємо польську мову». Дивіться нас і надалі, попереду багато цікавої та корисної інформації.